Вітаю! Мене звуть Наталія Мельник, і в сьогоднішньому відео я пропоную вам навчитись плести браслети виживання. Для цього нам знадобиться 3-3,5 метри шнура паракорд, ножиці, фастекс або інший замочок, який ви хочете використовувати, запальничка і стрічка для вимірювання. Отож, почнемо. Для виготовлення ось такого браслету мені знадобилось рівно 3 метри паракорду і фастекс. Давайте розберемося по матеріалам. Що таке паракорд? Паракорд – це шнур з наповнювачем, і він має 7 жил. Якщо ось дістати, то ось бачите, там біленьке, воно окрема ниточка. На сайті petelkishop.com.ua ви можете придбати вже готовий набір для виготовлення браслету і плести разом зі мною. І так, починаємо. Беремо наш паракорд і складаємо навпів і вирівнюємо так, щоб не було перекрутів, вузлів, щоб він такий шнур був дуже рівненький. Так, розклали, відкладаємо. Тепер беремо фастекс, розстібаємо його і будемо використовувати цю частину замка, яку я назвала тризуб. І так, кінці нашого шнура ми маємо протягнути через ось цей отвір і завести. Дивіться, я не оброблювала поки шнур. Якщо у вас важко виходить протягнути його, то ви можете запальничкою обробити його, тільки будьте обережні, не притискайте пальцями, тому що можете отримати опік. Так, і ми тягнемо. Не забуваємо, що шнур не має ніде у нас перекручуватися. Так, ось тягнемо, тягнемо, і залишається ось така маленька петелька, яку ми ось так вдягаємо і затягуємо. Використовуючи будь-який замок, ви маєте просто ось так затягнути таким вузликом. Так, далі ми будемо використовувати другу частину замочка. Також потрібно наші шнурочки протягнути через отвір. Так, протягнули. І тепер підтягуємо цю частину замочка до нашого тризуба.
Як поміряти, якого розміру має бути браслет? Це дуже легко зробити, якщо ви робите для себе або людини, яка поруч з вами. Ви маєте просто поміряти, не беручи довжини замка, ось так, це і є довжина нашого браслету. Якщо ви плетете браслет для чоловіка, то ви маєте зробити зазор, ось, щоб у вас туди заходив палець. Так. Або можете відміряти просто скільки сантиметрів вам потрібно і плести. Тепер ми його складаємо ось так. Після того, як ми склали ось так наш браслет, тризуб зверху, а друга частина знизу, стропи наші, вони окремо не переплітаються, йдуть паралельно. Наша ліва і права робоча нитка. Лівою ниткою ми обкручуємо всі наші нитки, і вона повертається на місце. Ось такий вузлик у нас перший є. Його ми тримаємо, бо він ще не зав'язаний, не фіксується. А тепер почнемо робити наш основний вузол. Він буде складатися з двох частин. І так, починаємо робити першу. Беремо ліву нитку і зверху її вкладаємо всередину між цими стропами. І виводимо її назад і кладемо вгору. Так, тримаємо наш і кладемо вгору. Тепер наша права нитка, вона знаходиться знизу, і вона також всередину з обличчя пірнає назад. І ось оця петля, яка у нас створилася від лівої, вона ось сюди вилазить до вас на обличчя. І тепер обережненько затягуємо ліву і праву наші нитки. Обережно, бо там перший вузол не фіксувався. Тепер буде легше, бо у нас є фіксуючий вузол, і тепер не потрібно там тримати. Дивіться, друга частина нашого вузла. Права нитка, вона йде позаду і виходить на обличчя.
і лягає в лівий бік. Ліва нитка налягає направо, дивіться, перехрещення. Наша ліва, вона йде зверху, вона ззаду виходить на обличчя і ось в цю петлю пірнає. Бачите, у нас нитки завжди дивляться дві або вгору, або вниз. Ось такий вузол у вас має вийти. І його затягуємо, не поспішаємо, обережно. Дивіться, вам потрібно знайти свою щільність плетіння, як сильно ви будете затягувати, щоб у вас браслет був рівний, мав рівну форму. І так, повторюємо ще раз наш перший вузол. Ліва спереду пірнає назад, виходить і уходить вгору. Права у нас лежить під цією і пірнає також всередину нашого браслета і винирює з цієї петлі. Так, я покладу і спробую вам ще раз показати. Ось знов ось такий солодкий крендель, мені здається, у нас виходить. І ми затягуємо наші ниточки, тягнемо в два боки. Тепер друга частина. Друга частина завжди нитка виходить ззаду нашого вироба, ушла ліворуч, ліва лягає зверху, вона також проходить зі спини на обличчя і винирює, пірнає в петлю. Затягуємо. Можемо ось так підтягувати догори наші вузлики. Ще раз, третій раз показую. Уважно дивіться, щоб ви не зайшли ось так в петлі. Стропи мають бути ось такі, ліва і права. І тоді у вас вийде розпустити цей браслет швидко. Іначе доведеться прямо в кожен вузлик розплітати.
Так, право у нас іде, ззаду вона виходить наліво, ліва наша ниточка зверху лягає на цю, винирює, і в цю петлю ми її заводимо, затягуємо. Якщо ви загубились, відволіклися, не знаєте, який вузол ви робили, як у вас ниточка була, то знайте, якщо у вас вузлики смотрять вниз, то значить вам потрібно в'язати вузол зверху, ниточку проводити. Ось так. Знов нагору, всередину. І бачите, вони у вас уходять, ці ниточки, на обличчя. Це значить, що наступний наш вузол ми будемо плести через низ. Вниз виходить права, ліва в цю петлю пірнає. І затягуємо. Ось у нас лишилось вже зовсім мало. Тут плести буде трохи важкувато, але ще, я думаю, два вузлика ми зробимо. Дивіться, якщо у вас вже закінчився паракорд, а ще є місце, куди плести, то ви можете трохи розпустити свій браслет і ось так його розтягти по всій довжині, бо у мене вже, я розумію, що в мене вже на вузлик не вистачить. Закінчуємо ми останній вузлик так, щоб наші робочі нитки дивилися вниз. І тепер ми їх підрізаємо. Ось про ці ниточки я казала, вони дуже міцні, кожна з цієї білої ниточки витримує навантаження до 250 кг, тому вона буде дуже корисна зараз військовим або хто займається туризмом. Так, ми підпалюємо, так гарно підпалюємо і притискаємо. Знов наголошую, що це ми робимо тільки запальничкою, щоб не обпікти собі шкіру. Так, все, вітаю, ваш браслет. Сподіваюсь, також готовий, як і мій. Нагадую, що шнурочок замовила на petelkishop.com.ua. Для того, щоб використати браслет виживання, потрібно його розстібнути, ось цю пластмасову перегородку зламати. У нас ось ці петлі залишаться. І ось ці наші вузли ось так дуже потрібно потягнути вниз. Спочатку буде важко, але я впевнена, що чоловіки з цим впораються. І зняти ось звідси, розпустити. Дякую за увагу. Сподіваюсь, вам було корисно це відео. До побачення!